Доброго всім дня, друзі! Думаю, немає сенсу доказувати, що наше співтовариство Меркурій успішно розвивається по всьому світу. Факти свідчать за себе. Повсюди проходять заходи по розширенню нашої спільноти. Відкрита вже шоста платформа в Великобританії. Стрімко зростає ціна на нашу корпоративну криптовалюту e-currency. Все більше і більше людей пов'язують своє майбутнє з нашим співтовариством, стаючи фінансово незалежними, отримуючи задоволення від життя. 6 липня поточного року в нашому славному місті Дніпро відбудеться перша всеукраїнська конференція «Зміни світ з CASH FLOW», в якому приймуть участь багато наших лідерів нашого співтовариства. Для тих, хто ще вагається, сумнівається, рекомендую зареєструватись за посиланням і прийняти участь в цій конференції. Тут ви отримаєте відповіді на свої питання і рекомендації, як успішно рухатися в нашому співтоваристві. Телефонуйте мені 067 633 28 85. Я є в Ютубі, Тіктоці, Фейсбуці. До зустрічі!